Привіт, дорогі трейдери! Аналітична спільнота з вами System GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо детальніше розглянути кожен показник компанії. Зараз ми з вами порівняємо основні показники компанії NerdWallet Inc., тикер NRDS. Цей огляд базується на інформації станом на 24 травня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація NerdWallet Inc. належить до підкатегорії. За інтернет, у порівнянні беруть участь 72 організації, це дуже репрезентативно. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальна оцінка для компанії – 7 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,3 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках фондового ринку в цілому. Ми побачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти оцінки компанії в 7 балів NerdWallet Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії NerdWallet Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції NerdWallet Inc. показали динаміку мінус 24,3 ВІЦ. Проти динаміки цін за підкатегорією 9,1 ВІЦ. Ринкова капіталізація корпорації NerdWallet Inc. оцінюється в 0,78 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 12 485 МЛРД дол. NerdWallet Inc. припадає на частку 0,6%, це одна з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії становить 0,21 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 1089 МЛРД дол. NerdWallet Inc. складає частку 0,19 ВІЦ. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка NerdWallet Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,6 ВІЦ.
Балансова вартість 0,19 віц. Що на 217% більше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал. Аналізована організація має боргові зобов'язання в розмірі 0,6 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 2,9% капіталу компанії. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства дуже добре 2 бали. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить 26,6. Із середнім показником у підкатегорії 27,9, це на 5% нижче, ніж у підкатегорії. Відношення ринкової ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 29 мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 50 мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 1,1. Середній показник підкатегорії становить 6,4, що на 83% нижче середнього показника підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 730 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 1030 мільйонів доларів США. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Маржинальність становить 4% із середнім показником для підкатегорії 22,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 18,8%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,27%, що на 350% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює 1206 тис дол. А в підкатегорії 5224 тис дол.
Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить 76,9%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного працівника становить 45,4 тисячі доларів, із середнім показником у підкатегорії 187,1 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 76%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Виручка компанії на одного працівника становить 1131 тис дол. У підкатегорії 819 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 38%. Показник продажів на одного працівника в порівнянні з підкатегорією «Добре» 0,5 бала. Обсяг угод з продажу становить 7,4 віц, при середньому по підкатегорії 1 віц. Це показник ризику короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 54% для компанії NerdWallet Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 55%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 10,53 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 15,34 долара. Фактична ціна та консенсус-прогноз відрізняються приблизно на 46%. Переходимо до столу замовлень, який доступний для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційною системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії NerdWallet Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на покупку за 10,52 долара за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має відносно високий рейтинг. Оцінка компанії проводилася за підходом оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 12,26. Stop-Loss встановлено на рівні 8,78. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку порядок фіксується автоматично в кінці сесії 23 червня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер NET стане компенсаційним замовленням на продаж. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за остаточною ціною. Дякуємо аудиторії за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.